Доброго дня, мої дорогенькі. <laughs> Знову хризантеми. Зрізали відра, таких три відра хризантеми. Завтра зараз зроблю з них букети. Вже такі останні-останні майже. <laughs> Ще трохи є там в мене на, в огороді, на відкритому ґрунті. Хочу вам показати своїх красунечок. Зараз накрутю з них букети, покажу, які вийдуть. Дуже подобається цей феєрверк. Дуже чарівний. Ой, моя Джесіка, ну без неї нікуди. Така ж любімиця публіки. Дуже гарні ці червоні гомі горять, дівчата. Такі яркі, гарні. І дуже люблю цей феєрверк. У мене його трошки-трошки. Може, дай Бог, розведу, то зможу вам запропонувати. Ну, і хочу сказати, що отримала я ще одну, ще одну посилку. <laughs> Ще одну посилку, ще одна хризантема. Поповнюю свою колекцію. Зараз відкриємо, заглянемо, що ж тут такого прислали. Захотілося також крупненька. Зараз відкрию, покажу вам. О, відкрила свою посилочку. На таких гілочках такі хризантемки. Ну, їх також можна спасинкувати. Ніжно-рожеві, з білясою серединкою. Гарні. Ну, знаєте, як показують по фото, фото одне, а наяву трошки інше. Ну, мені подобається, я довольна. Мені нравиться така рожева дівоча. Непогана. Один корішок тут стояв сто п'ятдесят гривень. Зараз, може, я відкрию. Такий добрий стовбур. Листя. Жіночка казала, що воно зимує. Назви не знаю. Зимує в этом самому в землі. На вулиці, в ґрунті не ховала вона її в, в підвал. Все, шукаю ножниці. Все зимувало на дворі. Я хочу подивитися, чи хоч трошки там є пагонів, чи немає. Може, її надо. Є, є, пагони є. Все, трошки невдобно мені одною рукою відкривати, щоб вам показати.
Там вже мені потягни мені за мішок. Зараз разом відкриємо, покажемо. Самі подивимося, вам покажемо. <laughs> Ну, тут з землі ось є, є пагони, є один, є два. На весну воно дасть тут багато паганів, все живий, здоровий. Видно, що ріс не в теплиці. Ну, якщо він ріс в теплиці, біда, може не перезимувати. Ну, дуже є вероятність того, що воно підмерзне, воно в теплиці кормлене, поєне, і воно таке не може не вижити в ґрунті, якщо його пересадили з теплиці і кинути його на зиму, лишити в землі, на весну можна нічого не знайти. Цей точно жив на дворі, бо листя таке, ну, видно, що воно жило на вулиці. Мене все влаштовує. Так що ви теж дивіться, питайте, якщо ви купуєте десь хризантему, якщо вона була з теплиці, то краще її посадити в кашпо, в горшечок, і щоб вона зимувала у вас в підвалі, десь в прохолодному місці, треба попідливати. І так вона у вас збережеться до весни. Ось у мене є така крупноголова хризантема, сидить на вулиці, і її треба буде пересадити в кашпо. Також тут вона бідова сиділа під черешенькою, дуже гарна, взагалі в зрізки дуже гарна. Зараз іще гілочку до вас нахилю показати. Ну, вона не пасинкована. Пасинкована вона крупна, в діаметрі до п'ятнадцяти сантиметрів, шикарного кольору, на зріз суперова. Не садила в цьому году в теплиці, висадила на маточник, і ось його треба викопати, посадити в звичайний овочевий ящик пластмасовий. І ось вона буде зимувати в мене в підвалі. Як буду це робити, покажу вам. Ну ось, у нас вже знову падає дощик, ляпотить. Ось такі вже майже крайні хризантеми, вже листопад місяць. І маю ще такої трошки краси. Зараз зроблю швиденько букетики. Дай Бог продамо. <laughs> Та й хай далі люди радіють такої краси. На все добре, мої дорогенькі, бувайте. Хай буде у вас все добре. Скорішого закінчення тої страшної війни. Пишіть, будь ласочка, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам. Бувайте!